Підірвуть, не підірвуть. Що робити у разі підриву терористами ЗАЕС? Наскільки це небезпечно? Чи дійде до нас? Ці питання останнім часом неабияк турбують українське суспільство. Про те, що ж загарбники реально можуть зробити із ЗАЕС, розкаже Дмитро Гуменюк, начальник відділення аналізу безпеки у Державному науково-технічному центрі із ядерної та радіаційної безпеки.
Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі і шоста у світі атомна електростанція. Від 4 березня 2022 року Запорізька АЕС захоплена російськими військами. 1 липня президент України Володимир Зеленський, посилаючись на ГУР, заявив, що на ЗАЕС є замінування.
Запорізька станція – це доволі складний енергооб'єкт. Це 6 реакторних установок для кожного енергоблоку, це 6 басейнів витримки, де зберігається відпрацьоване ядерне паливо. І ще Запорізька станція – це сховище відпрацьованого ядерного палива. Що саме замінували росіяни, важко сказати. Я думаю, що у них був час замінувати все. Найбільш такими імовірними сценаріями розвитку аварії чи наслідків теракту можна відзначити втрату охолоджуючої води, яка потрібна для того, щоб системи безпеки охолоджували ядерне паливо і реакторна установка не розігрівалася. Якщо не відводити тепло, паливо буде розігріватися, і це може призвести до ядерної аварії з викидом радіації в навколишнє середовище. Інший варіант розвитку, що вони можуть зробити, це відрізати Запорізьку станцію від з'єднання з енергосистемою України. І у випадку, якщо це з'єднання з енергосистемою України буде втрачено, то системам безпеки для роботи потрібна електроенергія. Це буде не умовний Чорнобиль, а це буде щось на кшталт на аварію на Фукусімі, тільки, скоріш за все, з більш м'якими наслідками, тому що блоки стоять доволі довго в стані зупину. Потрібно сказати, що атомна станція, ну, з огляду на те, що вона працює на ядерному паливу, це матеріал, який радіаційно небезпечний, вона проєктувалася таким чином, щоб зменшити імовірність радіаційних наслідків для людей навколишнього середовища. Тому навіть у випадку аварії, якщо не буде додаткових пошкоджень, радіація, яка буде викидуватися внаслідок аварії, вона має бути закумульована, втримана всередині тих захисних споруд, захисних гермооболонок, всередині яких знаходиться кожен реактор. Це таке доволі здорове приміщення, там у нього об'єм близько 60 тисяч кубічних метрів. Це приміщення виконано з залізобетону, з товстими стінами, які мають витримати доволі великий тиск, там до 5 атмосфер при аваріях, доволі високу температуру, не менше 150 градусів, і навіть падіння невеликого легкомоторного літака ця захисна споруда також має витримати. Тобто, в принципі, якщо буде аварія просто з втратою електроживлення чи з втратою охолоджуючої води, то всі продукти ділення, радіоактивні продукти, вони мають бути утримані всередині цієї захисної оболонки. І тоді у цьому випадку наслідки аварії будуть обмежуватися, скоріш за все, майданчиком Запорізької станції, ну, чи з межами санітарно-захисної зони, це 2,5 кілометри навколо станції. Якщо захисна гермооболонка буде пошкоджена якимось чином, то зона зараження, вона може бути більша, але там уже дуже буде багато факторів, які на це можуть впливати. Напрямки вітру, погодні умови, дощі, тумани, інші природні явища.